Цього тижня на базі Академії сухопутних військ завершилася конференція з планування багатонаціонального командно-штабного навчання RAPID TRIDENT дві тисячі дванадцять. Впродовж тижня понад дев'яносто представників армій п'ятнадцяти країн світу працювали над детальними планами командно-штабної та польової фази навчання, питаннями фінансування, логістики, медичного обслуговування, проходження іноземцями митного контролю, а також затвердили технічну угоду, документ, який регламентує обов'язки сторін.
fourteen uh, nations besides our host, the United States, to participate in that rich what we bring to the fight. Uh, I know that they're responsible for all of the security. Uh, United States does not fully fund any nations through this exercise.
С Ш А не фінансують повністю жодну з країн-учасниць.
The U S cost of this exercise is approximately three million dollars, and uh, we do a lot of cost sharing uh, with other nations that participate in the exercise.
Для Сполучених Штатів вартість цих навчань три мільйони доларів. І ми розподіляємо фінансові витрати з іншими учасниками цих навчань.
Також представниками делегацій країн-учасниць було проведено огляд місцевості та об'єктів інфраструктури Міжнародного центру миротворчості та безпеки, де у липні розпочнеться військове навчання.
Військовослужбовці Академії сухопутних військ постійно приймають участь в міжнародних навчаннях. Це є велика нагода не тільки підвищити свій професійний рівень, але, спілкуючись пліч-опліч із іноземними колегами, підняти рівень і знання іноземної мови, що сьогодні дуже є актуальним. Навчання RAPID TRIDENT двадцять дванадцять будуть проходити на Міжнародному центрі миротворчості безпеки, який є складовою Академії сухопутних військ. І я впевнений, що така висока відповідальність, яка на, на нас покладається, ми справимося успішно і проведемо на високому рівні.
Окрім військових з України та Сполучених Штатів Америки, до навчання планують долучитися військовослужбовці з Австрії, Німеччини, Польщі, Румунії, Молдови, Грузії, Канади, Македонії, Болгарії, Сербії, Норвегії та Королівства Швеція. Передбачається, що загалом участь у RAPID TRIDENT дві тисячі дванадцять візьмуть близько тисячі осіб.
It's, uh, Canada has a rich history of supporting uh, Partnership for Peace uh, nation type exercises, and uh, Canada is very interested in assisting uh, these nations, the various nations that are, are participating, such as the Ukraine, Azerbaijan, that sort of thing.
Вже довгий час підтримую навчання, які проходять у рамках партнерства заради миру. І Канада зацікавлена допомагати країнам-учасникам програми – Україні, Азербайджану, Польщі. Цей список можна продовжувати. Ми працювали з країнами як окремо, так і колективно, і в подальшому будемо надавати дорадчу допомогу.
So we, we sort of, uh, we have the ability to, uh, because we work with so many different staffs, to influence uh, and, and mentor uh, the various uh, staff levels within a C P X environment.
Адже в деяких сферах ми маємо багатий досвід. Зокрема, в організації роботи міжнародних коаліційних штабів, таких як діяли в Афганістані та на Балканах. У нас є багатий досвід з протидії використанню саморобних вибухових пристроїв, отриманий за десять років перебування у Афганістані.
And we also have a, uh, a lot of uh, counter I E D experience uh, through our, our tenure in Afghanistan.
Цього року організатори навчання поклали у основу тренувань реальні ситуації життя. Вони стануть сценаріями низки кризових ситуацій, які будуть відпрацьовувати на практиці багатонаціональні підрозділи. Це, зокрема, пошук та знешкодження терористів, забезпечення безпеки місцевого населення, супровід конвоїв, організація несення служби на чекпоінтах, патрулювання місцевості тощо. Вперше за історію подібних навчань у програму увійдуть нічні тренування.
Одним із критеріїв оцінки, яке буде проводитися відповідна самооцінка першої аеромобільної роти та мінометної батареї, Якраз є одна оцінка – це проведення відповідних дій вночі з використанням приборів нічного бачення та виконання завдань в нічних умовах. Тому було сплановано це заняття вночі. Що будуть вночі відпрацьовувати поступово кожен підрозділ нашої аеромобільної роти та решта багатонаціональних рот, які будуть приймати навчання, участь у навчанні, будуть відпрацьовувати питання понесення службу на важливому об'єкті, на блокпостах.
Також в ході RAPID TRIDENT дві тисячі дванадцять буде проведено оцінювання підрозділів восьмого армійського корпусу на предмет взаємосумісності із підрозділами НАТО у виконанні спільних завдань.
Uh, the, the basic difference between this exercise and last exercise is the scope.
Цього року США допомагають Україні у програмі оцінювання сил швидкого реагування.
This year, uh, the, the United States is assisting Ukraine own program to evaluate their own joint rapid reaction force.
Сполучені Штати також допомагають у плануванні та практичному виконанні військових навчань у натівському середовищі.
Учасники плануючої конференції, яка, до слова, відбувається виключно англійською мовою, запевняють, що жодних мовних бар'єрів вони не відчувають і стверджують, що багато очікують від навчання у плані обміну військовим досвідом із іноземними колегами.
No, to tell you the truth, uh, language has, has not been a problem. It's, uh, everyone uh, speaks some degree of English.
Сказати відверто, мовних проблем ми не маємо. Усі на достатньому рівні володіють англійською.
Uh, we don't speak very much Ukrainian, but uh, no, uh, there hasn't been a, a language barrier.
Ми, на жаль, не розмовляємо українською. Все одно мовного бар'єру немає.
And if, if there has been sort of maybe quizzical look on someone's face, then we're, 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 we're quick to clarify on either side uh, and come to a mutual understanding.
І навіть якщо виникають ситуації, коли у міжнародному діалозі щось не повністю зрозуміло, то ми швидко знаходимо з них вихід.
Uh, in accordance with most of our NATO standards, Ukraine officers come fit uh, in the NATO common language of English, and it's uh, very common for us to plan uh, and in the military, and we're using Rapid Trident to also develop that in accordance with NATO structure and NATO dialect.
Знання українських офіцерів повністю відповідають більшості мовних стандартів НАТО. Завдяки цьому нам легко займатися плануванням. У військовому середовищі не так важливі діалектичні розбіжності, важлива простота саме спільної військової мови. Додатково ми використовуємо RAPID TRIDENT для мовного розвитку та вивчення специфічної натівської термінології.
And the cooperation with, uh, with Ukraine has gone very good this year, and we hope for a very good and uh, very exciting exercise.
Співпраця з українськими військовими цього року проходить відмінно, і ми очікуємо дуже продуктивних та навіть захоплюючих навчань.
Thank you.